Заїжджаємо на платний паркінг. Італія, Брешія. Такий у нас там виїзд, а це в'їзд. Під'їжджаємо. Ой. Засвітилося. Дивимося номера наші, друзі. Наші. Нажимаємо кнопочку. Нам дає білетик. Все, ворота відкриваються. Бажано білетика не згубити, бо дуже дорого потім прийдеться платити.
Перерахувати.
Все, шукаємо місце, де нам добре стати. Такий паркінг великий.
Виїдьте на третьому виїзді.
Розказую, куди нам там їхати.
Перерахувати.
Брешія Іст.
Приготуйтесь через триста п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Це все, ми їдемо по парковочці. Я десь туди ближе до виїзду, щоб завтра далеко йти не треба було. Саме головне, щоб холодильника ніде не було. Бо тут такі парні, парні приїжджають на холодильниках, отакі реєчки, бачите, у нас скільки місця. Дуже великий паркінг. О, раз стоїть вісімдесят п'ять, холодильничок. Хотілося би стати так направо, так холодильник стоїть. Прийдеться ось сюди станемо наліво, біля острівочка, скажімо.
Через сто метрів поверніть праворуч. Потім їдьте на перехресті з
Паркуємось. Рівняли прицепіка, трошки витягнули вперед. Щоб було видно, давай здаємо назад.
Біля нас нема нікого, будемо надіятися, що холодильник не стане. О, такий паркінг, ось сканейка стоїть. Ще одна сканейка стоїть. Ну, паркінг ще поки пустий. Все, ми запаркувалися, будемо ночувати. Сьогодні ми проїхали шістсот двадцять кілометрів, вісім годин тридцять три хвилини. Приїхав він звідти. А скажіть, а для чого всі водії витягують спочатку фуру вперед, а потім здають назад? Вони що думають, що так рівніше виходить, чи що? Що, нічку я відстояв, за парковочку вже заплатив, обходимо машинку. Бистренько обдивляємося, чи, чи все на місці, чи баки закриті. Ну, тут такий паркінг, що якби нічого не, не крадуть, але ж на всякий случай. Двері закриті, лампочки всі горять, підсвітка номера горить, бокові теж горять, колеса цілі не попускали. Тут все світиться, мій номер. Пішли, подивилися. О. Тьотя пішла, теж працює водієм. Ой, все, сідаємо в нашу машинку. Так. Пауза у нас вийшла. Дивимося наш білетик. Так, ой, сорян. Оплатили ми аж десять євро двадцять центів. Все, йдемо на виїзд. Ой, зараз я вам покажу. Що ми виїжджаємо. Наш білетик. Якийсь написаний знак стоп, але ніхто не стоїть. Так, хто перший піде? Туди і поїдемо. Так, маємо отакого нашого білетика, бачите, з Q... Ай, не видно, з ку ар-кодом, коротше. Я вам покажу. Такий білетик з ку ар-кодом. І автоматик. Приїхали до автоматика. Відсканували, загорівся нам зеленим. О! Написало, що окей. І ворота відкриваються. Все, ми можемо їхати.
десять євро двадцять центів. Паркінг хороший, туалет, душ. Все присутствує, все безкоштовно. Ну, можна платити там, а можна отут така каса є, бачите, каса. Тут платиш готівкою, а отам в готелі платиш картою. Топливні карти зараз покажу карту. Топливні карти теж проходять. О, там, о, Брешія Іст. Ну і парковочка така. От, все, ми погнали.